Так, син 10 років, даємо $10 в тиждень кишенькових грошей. Ми за кордоном. Просить витрачати на віртуальні ігри, м'які іграшки героїв комп'ютерних ігор. Я не дуже хочу витрачати гроші в нікуди. Що значить в нікуди? Багато хто з нас, дорослих людей, звик пити чай чи каву, бажано в кав'ярні. Це гроші в нікуди. Ми ж можемо прожити без цього? Ну, звісно. А чого ми витрачаємо гроші в нікуди? Тому що нам прикольно так. Це задоволення для нас. Але ви вільна людина, доросла, ви заробляєте, а діти залежні від нас 100%. І якщо батьки вважають, що це гроші в нікуди, то дитина купа всього не отримає. От ви коли даєте кишенькові гроші, ви не розпоряджаєтесь ними. Дитина може витрачати їх на що завгодно. Батькам треба просто подумати про вік дитини, про те, яку суму вони можуть виділити. І це не кишенькові гроші, це просто гроші дитині на те, щоб вона могла продовжувати нормально грати в свої ігри. Це як взуття купили, а крем до взуття теж треба купити.